А зараз переказ фільму «Клопітливий чоловік». Підписуйтесь, бо це дуже важливо для розвитку каналу, щоб ви могли дивитися перекази фільмів українською. Приємного перегляду. На станції метро Андреас спостерігає за тим, як цілується пара. Це дивний поцілунок, дуже методичний і без пристрасті, ніби вони роблять це тому, що мусять, а не тому, що їм це подобається. Трохи подумавши про це, Андреас вирішує кинутися на тракт, згадавши, як усе це почалося. Багато тижнів тому, посеред пустелі, старий повісив знак привітання на занедбаній заправній станції просто перед прибуттям автобуса. Автобус підвозить Андреаса, який не має ні найменшого уявлення про те, що відбувається. Тепер, коли Андреас тут, старий знімає табличку і везе хлопця в місто, ведучи бездумну світську бесіду. Район чистий і абсолютно спокійний, можливо, навіть занадто. Андреасу надають власну квартиру і роботу бухгалтера, після чого його залишають на ніч. Огляд квартири не забирає багато часу, оскільки вона невелика і в ній є тільки найнеобхідніше. Немає навіть мінімального декору, хоча в ній є й одяг, нехай і дуже простий. Андреас перед сном збриває бороду, щоб мати кращий вигляд для свого першого робочого дня. Наступного ранку він вирушає на роботу в престижну компанію, де знайомиться з кількома своїми колегами і отримує трохи грошей для старту, після чого йому показують його кабінет. Як і його квартира, кабінет невеликий, у ньому є тільки найнеобхідніше, тому Андреас проводить весь день, записуючи цифри. Він робить перерву тільки для того, щоб перекусити, а для цього йде на лавку поруч з офісом. На зворотному шляху він помічає щось неприємне в будинку навпроти, тіло чоловіка, яке застрягло в поручнях житлового будинку. Нікого це не хвилює, всі продовжують жити своїм життям, а група прибиральників приходить прибрати тіло, не виявляючи жодного занепокоєння. Вони просто ставляться до нього як до мішка зі сміттям, який потрібно винести. Коли Андреас через деякий час повертається до свого кабінету і дивиться на вулицю, поручні вже прибрані і немає жодних слідів того, що там сталося дещо незрозуміле. Після закінчення роботи Андреас іде до бару, однак йому не подобається пити одному. Коли він йде до туалету, то скаржиться на те, що алкоголь у цьому місці розбавлений, оскільки на нього він ніяк не подіяв. Чоловік, який сидить на підлозі поруч із ним, не погоджується, стверджуючи, що так було завжди, а голос з-за дверей кабінки погоджується з ним. Цей голос вважає, що ніщо не має правильного смаку, чи то алкоголь, чи то шоколад, чи то жінки. Їхня розмова переривається, коли заходять ще чоловіки, але після цього Андреас намагається простежити за чоловіком із кабінки, коли той виходить із бару. Він бачить, як той входить у будівлю і вмикає світло в одній із підвальних квартир, з якої лунає чудова музика. Андреас починає жити в нудній і бездумній рутині, просто працюючи та куштуючи несмачну їжу перед телевізором. Одного дня він вирішує, що хоче трохи здригнутися і відчути себе по-іншому, тому він дозволяє різцю для паперу порізати собі палець. Коли його колеги приходять провідати його, їх не турбує той факт, що він втратив палець, вони просто запитують його, чому він сидить на підлозі. Андреас непритомніє і за кілька хвилин приходить до тями з перев'язаною рукою на задньому сидінні машини, яка належить прибиральникам, які не звертають уваги на бажання Андреаса поговорити і без слів підвозять його до своєї квартири. Коли Андреас іде у ванну, щоб зняти пов'язку і промити рану, він приголомшений, виявивши, що його палець повернувся і здоровий, навіть шраму не залишилося. Відчайдушно бажаючи отримати відповіді, Андреас наступного дня їде на занедбану автозаправну станцію в пустелі і спостерігає, як чоловік встановлює знак, що вітає нову людину. Коли автобус починає від'їжджати, Андреас їде за ним на своїй машині, але швидко втрачає його з поля зору. Андреас повертається на роботу і застає в кабінеті свого начальника, який нагадує йому, що вони хочуть, щоб він був щасливий. Вони дозволяють Андреасу просити про все, що йому потрібно, чи то новий комп'ютер, чи то нове крісло, і він може брати стільки часу, скільки потрібно для обідньої перерви. Однак Андреас відмовляє йому і запевняє, що в нього все гаразд. Сьогодні він вирішує перекусити в кафетерії компанії і приєднується до столу, за яким сидять його колеги, замість того, щоб їсти самому. Йому вдається стати частиною компанії, приєднавшись до розмови про меблі, і це дає змогу йому отримати запрошення на званий обід. Після роботи Андреас іде в магазин за гарним одягом і пляшкою вина. Він проходить повз вікна, що належить чоловікові з бару. Він намагається знову почути музику, але коли він підходить занадто близько, повз проходить пара прибиральників і критикує його за дивну поведінку. Пізніше ввечері, під час званої вечері, Андреас знайомиться з Анною Брід, дизайнеркою інтер'єрів. Вони подружилися і домовилися якось сходити на побачення. Коли вечеря закінчується, Андреас проводжає її додому, і в підсумку вони проводять ніч разом. Тепер, коли його життя починає ставати краще, в Андреаса поліпшується настрій. Він купує рослину для свого робочого столу, купує красивішу машину і переїжджає до Анни. Пара разом працює над великим проектом із переробки всього будинку, а коли вони закінчують, то влаштовують власну звану вечерю для своїх друзів. Однак гарний настрій триває недовго. Незабаром Андреас повертається до сумної рутини. Розмови з друзями завжди обмежуються розмовами про меблі. Його ночі з Анною носять не жагучий, а формальний характер, і все, про що вона може говорити, це про переробку будинку. Одного разу вночі Андреас не може заснути, тому він варить несмачну каву, а коли Анна перевіряє його, він намагається розповісти їй про свій нічний кошмар. Однак Анна каже, що не хоче, щоб він розповідав про це, і повертається до теми будинку. Кілька днів пізніше Андреас починає приділяти більше уваги своїй колезі Інгеборг і вирішує запросити її на побачення. Зателефонувавши Анні і сказавши їй, що йому доведеться затриматися на роботі, Андреас запрошує Інгеборг у кінотеатр. Фільм доволі сумний, але плаче тільки він один, хоча Інгеборг, принаймні, опускає голову йому на плече. Після цього Андреас відвозить Інгеборг додому і питає, чи не буде вона проти, якщо вона розважатиметься з ним, поки він продовжує жити з Анною.
Інгеборг погоджується, і в підсумку вони цілуються. У Андреаса та Інгеборг починається таємний роман, хоча вони думають, що було б добре не ховатися. Одного дня, втомившись від цих нудних годин, проведених з Анною перед телевізором, Андреас каже їй, що зустрів іншу і хоче розлучитися. Анна не виглядає засмученою, вона просто просить його почекати до суботи, щоби переїхати, бо в цей день у них будуть гості. Тільки но звана вечеря минає, Андреас вирушає провідати Інгеборг, дивуючи її квітами та спеціальним замовленням столика в дуже гарному ресторані, який відчинив свої двері тільки для них. Андреас повідомляє їй, що пішов від Анни, але Інгеборг не здається щасливою, насправді вона виглядає збентеженою, бо не думала, що в них серйозні стосунки. Інгеборг зустрічається із іншими хлопцями, тому Андреас просить її кинути їх і жити з ним. Вона каже, що не проти цього, але в її словах немає ентузіазму, скоріше вона просто пливе за течією. Андреас намагається переконати її, що він їй подобається більше або що він більш особливий, ніж інші, але Інгеборг просто повторює, що всі її хлопці для неї схожі один на одного. Відчуваючи, що він загруз у розмові, яка більше схожа на звичну платівку, Андреас йде з ресторану, не доївши свою вечерю. Так історія повертається до початку. Побачивши, як цілується подружжя, і зрозумівши, що в його житті більше ніколи не буде пристрасті, Андреас стрибає вперед і чекає, доки мине повз нього кілька вагонів. Однак після трьох рухів він так і не отримує жаданого. Зрештою, станція зачиняється, і тепер, отримавши змогу відпочити кілька годин, Андреас збирає в собі сили та енергію, щоб піти за світлом у кінці тунелю і повернутися в місто. Його знаходять прибиральники і мовчки відводять додому, навіть не спробувавши подбати про його рани. Коли Анна бачить його, вона теж ніяк не реагує, тільки каже, що їх запросили покататися на машинах з друзями. Почуваючись смиренним, Андреас погоджується. Через кілька днів, знову випивши один на один у барі, Андреас згадує про хлопця з кабінки і намагається його знайти. Він знову чує чудову музику, що лунає з його вікон, тож він підіймається на стіну будівлі, щоб потрапити до чорного коридору та дістатися до підвалу, де він нарешті зустрічає хлопця, якого звати Х'юго. Андреасу доводиться вмовляти Х'юго впустити його, бо його новий друг боїться потрапити в халепу через те, що він має в своїй маленькій кімнаті. Через картину, заповнену лампочками стеля та отвір у стіні, з якого лунає музика. Пообіцявши зберегти таємницю, він дозволяє Андреасу залишитися і слухати музику разом із Х'юго. Наступного дня Андреас неуважно поводиться на роботі, що привертає увагу його начальника і змушує перевірити його. Однак, коли Андреас починає говорити про те, що не відчуває справжнього смаку шоколаду і не бачить поруч дітей, його начальник дивується і йде. Не бажаючи здаватися, Андреас каже Анні, що працюватиме допізна, і починає проводити вечір у кімнаті Х'юго, роблячи більшу дірку за допомогою різних знарядь, щоб сподіватися на порятунок. Спочатку Х'юго проти цього, бо так їх можуть спіймати, але коли з отвору починає виходити приємний запах, та він вирішує допомогти. Зрештою, дірка Перетворюється на тунель, і Андреас із Х'юго люблять сидіти в ньому та пити каву, слухаючи музику і чуючи чарівний дитячий сміх. Одного ранку Андреас приходить на роботу і виявляє, що його замінили на іншу людину. Його начальник переконує його, що не збирався його звільняти, а хотів, щоб він знайшов нову кар'єру. Але коли Андреас виходить з будівлі, він бачить прибиральників, які чекають на нього на вулиці. Не бажаючи бути схопленим, Андреас повертається всередину і йде через чорний хід. Тепер у нього є весь вільний час, щоб працювати над тунелем, який стає таким великим, що навіть сусіди починають відчувати чудовий аромат і чути музику, яка з нього лунає. Вони приходять постукати у двері Х'юго, але той їх проганяє, кажучи, що вони усувають витік, але це тільки змушує сусідів зібратися біля вікна зовні. Зрештою, вони добираються до кінця тунелю і стіни, в якій знаходиться отвір. Андреас просовує в неї руку і виходить у красивий, барвистий, яскравий будинок, у стінах якого чути звуки дітей, що граються на вулиці. Андреас махає рукою, і йому вдається схопити свіжоспечений пиріг, який він їсть і дивується тому, який він смачний. Він настільки закоханий у цей пиріг, що майже не реагує, коли приходять прибиральники, щоб забрати його та Х'юго. За кілька хвилин Х'юго дозволяють піти, але прибиральники ведуть Андреаса на зустріч із очільниками міста, які кажуть йому, що люди тут щасливі і пишаються цим. Після цього дідусь приїжджає за Андреасом і групою прибиральників на своїй машині, поки інша група прибиральників зашпаровує дірку в підвалі та прибирає все, щоб усе виглядало так, ніби нічого не сталося. Андреаса відвозять назад на занедбану заправку, а коли під'їжджає автобус, щоб висадити нову людину, прибиральники поміщають Андреаса в багажне відділення. Поки Андреаса відвозять, у місті триває звичайне життя. Анна та Інгеборг заводять нових хлопців, а Х'юго повертається на колишню роботу. Звикнувши до тряски, Андреас засинає в автобусі і не просинається, поки той не зупиняється. Він штовхає двері салону і виходить назовні, але опиняється в замерзлій пустелі. Автобус їде, щойно Андреас виходить, залишаючи його одного в сніговій бурі. На цьому фільм закінчується, який залишає дуже багато питань, на які відповісти зможе лише кожен собі сам. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, бо це дуже важливо для розвитку.